На Житомирщині директора школи звинувачують у тяжкому злочині. За дивних обставин наклала на себе руки його співмешканка. Рідні жінки впевнені, чоловік сам затягнув зашморг на її шиї. Окрім цього, у суді лежить справа про побиття директором учня. Як не дивно, із такою, м'яко кажучи, сумнівною репутацією він і далі вчить дітей. Юлія Крук продовжить.
Людмилі було тридцять вісім. Того вечора вона подзвонила братові і сказала, що її побив співмешканець, директор місцевої школи.
Він мене сильно побив, о, понабивав губи, лице все синє у мене, яке і пальці сині. О, викинуло через вікно одежу, щоб втікти до себе до хати. Ну, він мене не випускає.
Жінка змогла навіть викликати міліцію, правоохоронці приїхали, але чоловік не впустив їх у двір. А на ранок Людмилу знайшли повішеною. Рідні жінки припускають, що вона наклала на себе руки не сама, а з чиєюсь допомогою.
Вона каже, я від тебе піду, з тобою я жити не буду. Ну я за тебе стільки знаю, що ти директором робити не будеш. І оце це привело, що він її і побив, і повісив.
Судово-медична експертиза встановила, що жінку били, за документами в неї зламано ребро, по всьому тілу синці та крововиливи. Міліція порушила кримінальну справу.
Порушено кримінальну справу по факту доведення до самогубства. Значить, потерпіла сторона заявила клопотання все ж таки з метою повного і всебічного дослідження всіх наявних тілесних ушкоджень на трупі Деняк Людмили Андріївни. І тому проведена, призначена ексгумація трупа.
У райцентрі про директора школи ходять недобрі чутки. Торік педагог начебто побив одного з учнів. В управлінні освіти цей факт підтвердили.
Уроки закінчилися, це так з пояснень дітей, уроки закінчилися. Ну, діти там десь чергували, ну, діти є діти, десь там і бігали. Технічка покликала директора школи, щоб він там розібрався, що вони там бігають. Ну, він десь там із, так з пояснень, що він десь із пересердя там вдарив хлопця.
Після того, як директор вдарив дев'ятикласника, районна прокуратура наказала відсторонити його від займаної посади. Але чоловік продовжує працювати у школі вчителем історії.
Справу стосовно побиття учня зараз розглядає суд. Директору закидають перевищення службових повноважень. Проблема в тому, що школяр, який не так давно нарікав на педагога, зараз відмовляється від своїх слів, нібито ніхто його не бив. Не бажають говорити про свого директора і вчителі.
Працювалось нормально.
А чому вчителі бояться говорити про колишнього директора?
Вирішувати. Не знаю.
Я не знаю.
Може, думають, що він повернеться, потім.
Ой, давайте вже комусь другому запитання.
Директор може будь-коли повернутися на посаду, тимчасово виконуючий обов'язки керівника школи не поспішає перелаштовувати його кабінет на свій лад.
Прошу, будь ласка, можете зайти.
В управлінні освіти кажуть, що колектив школи часто скаржився на директора, але в основному в усній формі. Офіційних письмових скарг ніхто з педагогів не писав, а тому звільняти директора немає за що.
Нанесення удару це вже, це вже є приниження людської, дитячої гідності. І це він вже навіть з моральної сторони він вже не відповідав би цим нормам. Але це повинен констатувати суд і тільки суд. Він дасть своє рішення і напише, що ось якщо така людина, вона не повинна займати ні посаду, ні директора, ні школи.
Сам директор не хоче бачитися із журналістами, каже, всі звинувачення проти нього надумані.
Я з вами не маю чого говорити, про що говорити. Є суд. Якщо там якісь родичі мають до мене якісь претензії, є суд. Суд винесе рішення.
Чи бив директор учня і чи причетний педагог до смерті жінки, уже найближчим часом визначить суд.